Прийміть зручне положення, в якому вам буде легко не рухатись. Вирівняйте спину, розслабте все, що можливо. Зробіть глибший вдих і розтягуйте видих. І ще один глибокий вдих через нос і розтягнутий видих також носом. Можете заплющити очі або залишитись злегка прикритими віками. Продовжуйте уважно спостерігати за диханням, за положенням тіла в просторі. Кожен вдих наповнює, кожен видих розслабляє. Кожен вдих збільшує, а наступний видих звільнює. Вдих активізує, видих розслабляє. Можете злегка покочуватись у ритмі вашого дихання. Вдих вверх і видих. Легкий, легкий нахил. Вдих наповнює живіт, видих спустошує. Вдих і видих. В своїй уяві навколо себе намалюйте поверхню води.
Легко і плавно хвилі навколо вас рухаються в такт вашому диханню. Кожен вдих вас злегка піднімає, кожен видих м'якенько опускає. Дозвольте собі в своїй уяві зазирнути під товщу води, під поверхню води, під себе. Глибина, красивий синьо-фіолетовий колір, синьо-зелений із відблисками. Нехай це буде глибини вашої підсвідомості. Уявіть прекрасних істот, що живуть товщою води. Нехай це буде повільний, мудрий кит. Нехай це будуть яскраві рибкі думки. Нехай це будуть дельфіни, медузи. Цей простір дружній, цей простір вас приймає. Приймайте і ви його з повагою, з легкістю. Там живе ваша мудрість. Наповніть себе відчуттям глибинної ясності, прийняття і в той самий час легкості.
Поступово підніміться на поверхню, наче ви це чайка, яка як кораблик, дитяча іграшка, балансує на поверхні, злегка покочуючись, відчуваючи себе спокійно і являючи собою торжество краси цього світу, балансу між тим, що під водою, і тим, що над нею. Кожен вдих вас злегка піднімає, кожен видих м'якенько опускає. Спостерігайте бліки сонечка на поверхні води. Нехай це сонечко зігріває ваше пір'я, нехай його теплі промінці досягають самого центра вашого серця. І нехай це тепло із наступним видихом розповсюджується навколо вас. Нехай це тепло створює для вас простір безпечний, легкий. І ви, мов та пташка, поступово починаєте підніматись над поверхнею вище, вище. Ви не швидко летите над водою, продовжуючи спостерігати її плавний рух. Ці хвилі нехай символізують для вас рух вашого розуму, хвилеподібний, і невпинний, інколи більш подібний до штилю, інколи до шторму, але через дихання, плавний вдих, розтягнутий видих, ми завжди можемо впливати на цю швидкість руху, швидкість руху вашого розуму. Поспостерігайте, які думки виникають у вас в голові, начебто збоку, начебто та пташка, що летить над водою, начебто легка пір'їнка, начебто промінець сонця, що торкається поверхні води. Зберігайте рівне положення спини і легке покочування диханням. Зберігайте ясність утримання образу. Підніміться пташкою уваги вище, вище, ближче до хмар. Уявіть, як сонечко тимчасово прикрилось такою чудернацької форми хмаринкою. Нехай цей образ дасть вам натяк на те, що все плинне, все змінюється. І лише ми в своїй свідомості можемо, спостерігаючи за подіями, формувати до них своє ставлення, своє відношення через легкість, Образ пір'їнки, образ пташки, образ легкості, тому що все має початок і все має кінець. І хмаринка, що тимчасово закрила сонечко, вона відходить, повертаючи золото сріблястим гребінцям хвиль. Подивіться зверху на цю прекрасну гладину води, на цей прекрасний візерунок природи. Ототожніть себе з водою. Відчуйте, як глибоко кожна краплинка води проникає у ваше тіло. Ототожніть себе з чистою водою. Уявіть всю воду, яка наповнює ваше фізичне тіло. М'якенько поверніть пташку вашої уваги на поверхню. Дорозслабте руки й ноги, утримуючи вертикальне положення хребта. Відчуйте, як вам добре. Добре спостерігати себе живим, живою. Чуйте, як вам добре складатися з води, сонячних променів. Відчуйте, як вам добре бути собою із глибинами вашої підсвідомості, із політом вашої фантазії, і з тим, що ви завжди можете повернутись до поверхні, до балансу, до моменту.
до моменту тут і зараз, самоусвідомлюючи себе, віднайшовши зв'язок між тілом, духом через власне дихання. Зробіть трошечки глибший вдих, і якщо ви були з заплющеними очима, злегка-злегка їх привідкрийте. Зробіть трошечки глибший новий вдих, відкрийте очі ширше і спостерігайте ваше оновлення, очищення і легкість, з якою ви підете далі робити всі ваші справи, творити своє життя, розповсюджувати навколо себе любов і радість. Дякую.